Друзі, у попередньому відео я казав, що розповім ще про ще одну гру, яку я придумав, правила які, якої створив. Це з двома кубиками. Це буде ще цікавіше, ще тут партію можна виграти у один хід. Що означає два кубика? Ну, ми зараз подивимося, що там випало. Це означає, що можна робити два ходи, але якщо випало, наприклад, дві двійки, двійка – це кінь, ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, передивіться попереднє відео, то можна, наприклад, у цій позиції виграти відразу кінь це три, кінь де п'ять, кінь це сім, кінь е вісім. Тобто дві однакові кості – це подвоєння, тобто це чотири ходи. Чотири ходи. Так, у програних позиціях ми підтягували короля сюди і потім вигравали партію королем. Раз, два, три, чотири. Тобто були такі ідеї. Так, що там в нас випало? Ну, давайте дивитися. Два пішака – це дуже сильний хід у такій позиції. Це взагалі більш динамічна гра, і тут, ну, з першорозрядником такі запеклі матчі. Ну що, дивіться. Раз, два, три, чотири. Який сильний хід. Який сильніший хід зробили білі. Що роблять чорні? В них чотири тури. Якби тура була відкрита, то це тура аш один, ну тут не було б пішаків. один, два, три, чотири. Але тура закрита, тому хід знов білих. Якщо випадає що пішак, то що? Це просто перемога. Слон, король. Ну, який, е, як ходити королем чи слоном, тут можна як завгодно. Ну, ми підемо слоном і королем. Що буде далі? У чорних кінь та ферзь, тобто тільки кінь. Ну, вивели коня, давайте нападемо на пішака, можливо, його вдасться з'їсти. Чотири тури. Знову такий хід неможливий, тому хід чорних. І бачите, гра продовжується. Чотири короля. Давайте заради цікавості. Раз, два, три, чотири. <laughs> Можна було б забрати, просто проходити на місці та якось сховатися, але ось так. Давайте заради цікавості. <laughs> Так, ну таке. Таке собі. Так, що білим? У білих чотири пішака. Ну, це перемога, друзі. Раз, два, три, чотири. Ось така перемога. Не завжди так швидко буває. Бувають партії дуже довгі, затягуються нерви, емоції. Це дуже-дуже така кру- крутий різновид шахів, який допоможе вам там пограти з тим, хто просто знає правила, пограти, посміятися, гарно провести час.
Розраховую на вашу підтримку, працюємо для вас, щоб вам було цікавіше, веселіше. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. До нових зустрічей. Підтримуйте канал.